Ладно. І таке можна зіграти. Кажуть, що тренувати передпліччя дуже корисно для загального здоров'я, не тільки для того, щоб руки були міцні. Я десь якісь дослідження мені потрапляли в Тіктоку. <laughs> Я не жартую. Це просто звучить кумедно, але я не жартую. Ну, серйозно. Кажуть, що це корисно. Для вообще здоров'я. О, втомлюються ручки. Ой. Ой, який ти, Гоша, молодець, все ти знаєш, такий розумний. Поцілунками покрию тебе, Гоша. Який ти розумник.